У нас сьогодні в гостях речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області пан Yevhen Vasylenko. Вітаємо, пане Євгене.
Вітаю.
Будемо говорити про минну небезпеку в області, гуманітарне розмінування, про звітні дані щодо роботи харківських рятувальників за минулий тиждень. І ми раді, що Державна служба з надзвичайних ситуацій в Харківській області кожного тижня присутня в Харківському медіахабі і надає всю необхідну інформацію для журналістів та широкої спільноти. Дякуємо, пане Євгене. Будь ласка, вам слово.
За минулий тиждень, починаючи з 13 по 20 березня, підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили за сигналом тривога 154 виїзди, з яких 74 виїзди на ліквідацію пожеж, 2 виїзди були пов'язані з веденням бойових дій. Інші виїзди 51, це, зокрема, виїзди на дорожньо-транспортні пригоди та допомогу населенню. Врятовано на пожежах 2 особи, загинуло під час пожеж 6 осіб і одна особа була травмована. Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій, а це сапери Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування, а також піротехнічні підрозділи зведеного загону. За тиждень було здійснено 157 залучень на розмінування вибухонебезпечних предметів і знешкоджено 457 вибухонебезпечних предметів. Починаючи з 8 вересня, а це початок деокупації Харківської області, піротехніки обстежили 1925 гектарів території, 257 кілометрів автомобільних доріг, 811 кілометрів ліній електропередач, 160 кілометрів залізничних колій, 190 кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено 52 973 вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку ж війни було знешкоджено понад 60 тисяч вибухонебезпечних предметів, і це найбільша кількість боєприпасів по всій Україні. За минулий тиждень сталося 5 травмувань цивільних осіб, які травмувались під час підриву вибухонебезпечних предметів. Усі випадки сталися на території Ізюмського району. Ще 13 березня у селі Сніжківка чоловік 83-го року народження наступив на міну ПФМ-1, так звана пелюстка, в результаті чого отримав вибухову травму правої стопи. 14 березня у полі поблизу села Вовчий Яр Ізюмського району тракторист на полі на тракторі наїхав на міну. Чоловік 1963 року народження травмувався, його було госпіталізовано з осколковим пораненням правого стегна та гомілки. 17 березня у лісі неподалік міста Ізюм травмувалася жінка 56-го року народження, наступила на міну пелюстка, також травмувалась, отримала мінно-вибухову травму правої стопи, її було госпіталізовано до Ізюмської лікарні. І вже 18 березня сталася чергова надзвичайна подія в селі Яремівка Ізюмського району. Чоловік 1952 року народження приніс додому вибухонебезпечний предмет, за попередніми даними це граната. До даного чоловіка прийшов сусід 1993 року народження чоловік. Цей вибуховий пристрій спрацював, в результаті чого господар, чоловік, який саме приніс цей вибухонебезпечний предмет, отримав травми, відкритий перелом лівого стегна, травматична ампутація правої кисті, відкритий перелом лівого предпліччя, осколкові поранення черевної порожнини. Стан важкий, знаходиться в реанімації. Інший чоловік отримав осколкове поранення лівої гомілки, множинні поранення лівого стегна та лівої кисті. Також його було госпіталізовано до Ізюмської лікарні. Як ми бачимо, що випадки травмування цивільних осіб саме на деокупованій території частішають. Люди, хто повертається до житлового сектору, до населених пунктів саме Ізюмського району, хто там в цей час і проживав, але люди дехто нехтує правилами особистої безпеки. Ми ще раз звертаємось до всіх мешканців не нехтувати правилами особистої безпеки, звертати увагу на всі показчики та таблички, які розташовані вздовж узбіч дороги поблизу лісосмуг та лісів, а також полів, вважати, що вся територія, деокупована територія Харківщини є потенційно небезпечною і забороняється, і ми не рекомендуємо взагалі заходити до лісосмуг вздовж водойм та виходити на поля, а також виходити на узбіччя доріг. Так, що стосується пожеж та інших надзвичайних ситуацій, пов'язаних з ворожими обстрілами. За минулий тиждень ворог завдав два ракетних обстріли по Харківщині. Перше, це 15 березня ворог завдав ракетного обстрілу по Шевченківському району міста Харкова, у результаті чого був пошкоджений навчальний заклад, а також поруч розташований гаражний кооператив. Постраждало також декілька приватних автомобілів. До місця події виїжджали рятувальники, обстежили територію. На щастя, пожежі не було, жертв та постраждалих не було. І 17 березня ворог завдав ракетного обстрілу по селищу Великий Бурлук. Дві ракети влучила, одна на територію приватного домоволодіння в землю, інша поблизу адміністративної будівлі, в результаті чого було пошкоджено близько 20 приватних осель, двоповерхові житлові будинки, легковий транспорт. Також частково була пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини селища. Крім того, за тиждень ворог завдавав масованих ударів з артилерії та реактивних систем залпового вогню по місту Вовчанськ, де сталося 14 березня сталося дві пожежі, горів приватний житловий будинок, а також магазин. Рятувальники виїздили на гасіння даної пожежі і оперативно їх ліквідували. Але один з ворожих боєприпасів, саме реактивної системи залпового вогню, влучив на територію подвір'я пожежно-рятувальної частини міста Вовчанськ. Будівля була пошкоджена також в результаті осколками пошкоджен і оперативний пожежно-рятувальний транспорт. Загалом 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки постраждали. Деяка техніка була переведена до іншого населеного пункту Чугуївського району. А дві одиниці пожежно-рятувальної техніки та особовий склад у складі одного відділення чергують у місті Вовчанськ. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами за тиждень, там, де загинули люди, а загалом за тиждень виявлено на пожежах 6 осіб загиблих. Це дві особи загинуло у місті Харків на вулиці Героїв Праці, в дев'ятиповерховому житловому будинку загинула 87-річна жінка та її 57-річний син.
Цього ж дня, саме 15 березня, у селищі Шевченка Куп'янського району на території приватного домоволодіння горіла літня кухня. Там також загинув чоловік, 60-річний чоловік. 16 березня на пожежі загинув 53-річний чоловік у місті Чугуєві. 17 березня на пожежах, що трапились через необережне поводження з відкритим вогнем, загинуло двоє осіб 84-го року народження та 79-го. Відповідно, події трапились у місті Красноград та у Слобідському районі міста Харкова. Також за тиждень сталося дві надзвичайних події на водних об'єктах. Двоє осіб загинуло на кризі, незважаючи на те, що криговий покрив водойм вже криги майже нема, але на водоймах, де стала вода, він ще залишається мінімальним, і люди нехтують правилами особистої безпеки, виходять на лід, і в результаті чого стаються надзвичайні ситуації. Тобто за тиждень загинуло дві особи в селищі Безлюдівка, провалився під лід чоловік, загинув. І 19 березня в селищі Кегичівка на місцевому ставку чоловік 51-го року народження також загинув, провалившись під кригу. Дякую за увагу. Якщо є питання, готовий відповісти.
Дякуємо, пане Євгене. Будь ласка, питання, колеги, представляємось. Будь ласка.
Невеличке уточнення по статистиці про замінування території. Скільки на зараз, ну, за попередніми підрахунками заміновано і скільки ви вже розмінували у відсотках, якщо можна?
По території вважається потенційно замінованою це територія, вся деокупована територія Харківщини, це 30% Харківської області, а також та територія, де велись активні бойові дії. Це також слід вважати, що вона є потенційно небезпечною. Безпосередньо зараз сапери працюють, виїжджають на виклики безпосередньо на заявки місцевих мешканців, розміновують об'єкти критичної інфраструктури, узбіччя доріг, залізничну колію, лінії, вздовж ліній електропередач. У нас є певна кількість населених пунктів, які ще не забезпечені електроживленням, і рятувальники сапери спільно з енергетиками обстежують територію вздовж ліній електропередач для того, щоб надалі електрики мали змогу полагодити електродроти.
І проводяться роботи на інших об'єктах життєзабезпечення.
Тобто у відсотках скільки розмінували?
У відсотках це близько 1%. Але цей відсоток постійно змінюється, так як ведуться активні бойові дії вздовж кордону з Російською Федерацією, і це Харківський район, це Богодухівський район, це Чугуївський район і Куп'янський район. Обстріли проводяться постійно з великою інтенсивністю, і після того, як певна кількість боєприпасів на тих територіях була розмінована, після цього ворог проводить повторні обстріли, і тому ця територія, мабуть, не вважається розмінованою.
А щодо мін, на яких частіше підриваються люди, пелюстки, чим вони небезпечні від інших?
Міна «Пелюстка» – це протипіхотна фугасна міна ПФМ-1. Вона вважається найнебезпечнішою. Вона має таке захисне забарвлення, або темно-коричневе, або зелене. Воно взагалі непомітне, ця міна непомітна в траві і навіть на землі. Ворог замінував майже всю територію, деокуповану територію Харківщини цими вибухонебезпечними предметами. Досить часто ці предмети виявляють на території Балаклійської громади, на Ізюмщині загалом. Бували випадки, коли після того, як людина підірвалась на цьому виду боєприпасу, виїжджають до місця сапери і виявляють на території тільки одного подвір'я близько 70 одиниць вибухонебезпечних предметів саме пелюстка. Тому він є дуже вкрай небезпечний, він наносить часткові травми людей, тобто відриває ступню, і людина може загинути від больового шоку або від втрати крові.
Чи важко її знайти? Ну, от, цю пелюстку металошукач її не знаходить, чи ну, як виявляють?
У саперів є методи виявлення цих вибухонебезпечних предметів. Іноді вони знищуються на місці, іноді розміновуються, ну, в інший спосіб, але так, є різні способи розмінування і знищення цих вибухонебезпечних предметів, саме сапери їх і використовують.
А чи підраховували, скільки от таких саме мін вже ну, от, знешкоджено, знайдено?
Ну, такої кількості статистики безпосередньо по одиницям і по назві ми не ведемо, але за там підрахунками так, За підрахунками можна вважати, що близько тисячі, щонайменше, таких вибухонебезпечних предметів, а також інших протипіхотних мін було виявлено.
Для чого їх так багато можуть розкидувати? Це ж для ураження цивільних, наскільки ми розуміємо, чи...
Ну, звичайно, ворог цинічно відступаючи, дистанційно мінував всю територію. Неодноразово були випадки замінування об'єктів. Велика кількість ворог залишив так званих розтяжок, як в лісосмугах, так вздовж узбіч дороги, на об'єктах критичної інфраструктури, перед воротами або при входах в будівлі цих об'єктів. Тобто таких знахідок виявляють наші сапери дуже багато.
І ще раз нагадайте, будь ласка, що треба зробити, яку заявку і куди подати людям, які, наприклад, їдуть на деокуповану територію, там приватні будинки, дачні садиби, що їм треба, куди звернутися, з якою заявкою?
Є спеціальний застосунок ДСНС, де можна залишити заявку, або застосунок MineFree, який можна завантажити на будь-якому андроїді мобільного телефону. Якщо простіше, то зателефонувати за номером 101 або 112 і в усній формі залишити заявку, вказавши адресу виявлення боєприпасу і свій контактний телефон, або повідомити про необхідність обстеження території приватного домоволодіння. І після того, як сапери обстежать, ретельно продивляться всю територію, як подвір'я, так навкруги приватного сектору, а також обстежать саме приватне домоволодіння, тому що в ньому також ворог міг залишити будь-які небезпечні, вибухонебезпечні предмети. Тільки після цього можна повертатись до свого маєтку. Самостійно проводити обстеження і огляд не можна, не говорячи вже про те, що самому брати, пересувати, торкатися до цих вибухонебезпечних предметів. Дуже велика кількість вибухових предметів, такі як ПОМ-2 та ПОМ-3, це також протипіхотні міни, які спрацьовують дистанційно. Тобто за 10 метрів до того, як людина до них підійде. Вони спрацьовують і навкруги Поражає всю живу силу. Ці міни теж вкрай небезпечні. І таких, особливо в лісах на Харківщині, ворог залишив величезну кількість.
Ну, ми розуміємо, що зимою сапери менше проводили розмінування, зараз весна, і чи побільшало заявок на розмінування саме приватних домоволодінь?
Заявок протягом доби надходить близько 200 в середньому. Що взимку, що навесні, мабуть, зараз роботи у саперів побільшає, збільшиться кількість піротехнічних підрозділів, які прибудуть до Харківщини для допомоги. Звісно, збільшиться кількість розмінувальних робіт, але не було з початку війни жодного дня, щоб сапери не виїжджали на розмінування. Не було жодного дня. Тобто кожного дня певна кількість вибухонебезпечних предметів, певна кількість території обстежується, і сапери кожного дня проводять розмінувальні роботи. І така робота ще буде проводитись, мабуть, не один рік.
Добрий день, Поліна Куліш, Гвара Медіа. Ви сказали, що заміновано близько 30% Харківської області.
Це приблизно.
Скільки це в гектарах приблизно?
Ну, в мене нема точної кількості, скільки це в гектарах. Близько 500 тисяч гектарів, здається, це замінована територія Харківщини. Це, зокрема, і повністю Куп'янський район, повністю Ізюмський район, це частково Чугуївський район, Вовчанська, Старосалтівська громада, частково Харківський район вздовж кордонів з Російською Федерацією і частково Богодухівський район, це Золочівська громада.
Чи задіяна в розмінуванні Харківської області іноземна техніка?
Іноземна техніка надходила для розмінування на території Харківської області. Наразі вона працює в Херсоні. Ми маємо надію, що вона повернеться найближчим часом до Харківщини і буде допомагати нашим саперам у розмінуванні саме сільськогосподарських угідь.
А що це саме за техніка?
Армтрак автомобіль, розмінувальний автомобіль Армтрак. І якщо надійде ще додаткова техніка, це що стосується техніки, яка буде працювати в ДСНС. У нас же є сапери з інших організацій, там вибухотехніки і Нацполіції, і сапери Збройних сил України та інших державних служб, підрозділи, піротехнічні підрозділи, які також працюють на території Харківщини. Що стосується наших підрозділів, так, повинна надійти до нас техніка, яка буде використовуватися у розмінувальних роботах.
А іноземні спеціалісти допомагали нам розміновувати чи планують?
Є така інформація, що іноземні спеціалісти проводять нетехнічну перевірку, але що стосується розмінувальних робіт, саме вивезення, знешкодження боєприпасів займаються підрозділи, ті, що я вам назвав, сапери ДСНС та інших організацій.
Чи є у вас дані щодо кількості постраждалих частин пожежних та кількості загиблих чи постраждалих працівників ДСНС за період повномасштабного вторгнення?
Загинуло 3 рятувальника Харківського гарнізону ДСНС. Це рятувальники з Салтівського району міста Харкова, рятувальник з Ізюмського району та, здається, так, з Балаклії та міста Ізюм. Два рятувальника з Ізюмського району. Близько 40 рятувальників та саперів отримали осколкові поранення. Три сапера Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування загинуло. І ще три сапера загинуло, це співробітники зведеного загону, які прибули до нас з інших регіонів нашої держави.
Чи є кількість щодо
Щодо пошкоджених пожежно-рятувальних підрозділів, понад 40 пожежно-рятувальних частин було пошкоджено. Також дуже велика кількість пожежної техніки була або повністю знищена, або частково пошкоджена. Це також близько 50 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Яка кількість постраждалих, загиблих серед цивільних від мін саме?
Цю статистику щодо постраждалих та загиблих ведуть правоохоронні органи в прокуратурі. Близько 2000, здається, за останніми даними було постраждалих. Що стосується загиблих, ну, я вам пізніше дам, цю цифру в мене під рукою немає. Цю цифру ведуть правоохоронці, фіксуючи факт загибелі або травмування людини.
Дякуємо за питання, колеги. Дякуємо пану Євгену Василенку, речнику Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області. Нагадую, що ви можете дивитись брифінги і інші події, які проводяться в Харківському медіахабі, в медіа Харківського медіахабу, а саме в телеграм-каналі, також в YouTube-каналі Харківський Медіа Хаб. Ми нагадуємо про те, що розклад всіх подій ми розміщуємо обов'язково в соціальних мережах, саме у Фейсбуці та телеграм-каналі. Дякуємо ще раз пану Євгену Василенку, дякуємо, колеги. Слава Україні!
Героям слава!